Міні-Агро Рівне отримали нові надходження. Ще доотримуємо, розвантажуємо автомобіль. Отримали тракторці, які в нас закінчилися, та отримали взагалі нові надходження, які ми отримали з Китаю напряму. Отримали Джинми 50, це новинка на ринку України. Отримали 50 як з кабіною, так і без кабіни. Без кабіни вартість не пам'ятаю, а з кабіною 9900. Джинма 50-сильний тракторець з 4-циліндровим двигуном, з реверсом, з дводисковим щепленням та з примусовим опусканням задньої навісочки. Ось, якщо покажу, як він приходить напряму з Китаю. Тому, кого буде цікавити Джинма 50 з кабіною, телефонуйте. Будемо завтра ставити на зборочку, вже сьогодні закінчується день, і будемо збирати та показувати, яка вона красива. Ще ось є техніка, яку отримали, ще отримали Ловола Прошку. Хто ще телефонував, цікавився Ловолом Прошкою, вже є ще один наявності. Телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, ми вас будемо раді бачити. Міні-Агро Рівне, працюємо для вас, працюємо з задоволенням, тому обирайте нас. І гарний сервіс, доставочка, гарантія, все в нас є. Місто Рівне, вулиця Київська, 92Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка.